Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло, а також відвідати мій сайт по продажу і по прокату електроінструменту. До вашої уваги та річ, яка мені сподобалась, дриль алмазного сверління Baumax з ось такою довгою назвою. Чому вона мені подобається? По порядку. Перше. Вона постачається в досить зручному, міцному кейсі, який має довговічні застібки, і він доволі просторний. Тут все поміщається. Що поміщається? Сама дриль алмазного сверління, дві ручки різнопланові, дві насадки. Це для відводу пилу, а це для відводу води. Тепер про саме головне – це дриль. Дриль алмазного сверління з мікроударом. Це нова розробка, вона дозволяє пришвидшення сверління алмазними коронками, не втрачаючи, не пошкоджуючи їх, як вони декларують. Вони дуже багато з попередніх моделей тут зробили висновків. Якщо порівнювати з моїм традиційним Бошем, вона хоч трошки тяжче, але не критично. Вона, в принципі, ну, якщо і на кілограм якийсь тяжче, але вже не така велика вага. Вона має зручну ручку, вона має в зручному місці, скажімо так, рівень, який, бачите, тут складний доволі рівень, який може в двох напрямках рівняти. Ось такого рівня його, на жаль, немає. В принципі, її перевага в чому? Що вона може сверлити як в ручному режимі, так само її можна поставити на станок, і тоді оті 160 мм, які декларуються, воно буде виконано. Звісно, вручну дуже тяжко сверлити 160 мм, тому я рекомендую вручну сверлити, ну там 110 це максимум, якщо в бетоні. Що тут є? Тут є переключатель режимів. Це режим з мікроударом, це режим без мікроудара. Як на мене, дуже зручно. Якщо ви подивитеся, тут є дивзахист на ній. Ми включаємо дивзахист. Це без режиму удара. Якщо ми переключимо режим удара, бачите, що тут включається режим, невеличкий режим удара, який, я сподіваюся, не буде пошкоджувати коронки. Я на це сподіваюся. Який плюс є? Дуже зручна ручка, яка одягається і фіксується, можна її перевертати в різні місця. Дуже зручні, як на мене, можна застосовувати ось такі ручки, традиційні болгарочні, які закручуються з двох сторін. Ну, це говорить про універсальність інструменту.
Дуже зручні насадки, яких дуже зручно міняти сальники. Це насадка. Крім того, що міняти, от ви її поставили, ви можете перевернути, щоб оцей шланг в протилежну сторону від вашої роботи, щоб він не мішав вашій роботи. Це з водою насадка. Такий же саме є насадка, щоб підключати пилосос. І також можна її повертати вліво-вправо. Ну, як на мене, дуже зручне рішення. Декларується, що тут 2300 Вт. І, в принципі, на холостому ходу воно видає 800 Вт. Моя дрилька алмазного свердління на холостому ходу видає 650 Вт. Тому, звісно, тут якщо вона 2000 Вт декларується, то тут приблизно вони і не брешуть китайці, що тут 2300 Вт. Але це максимальне значення для наших розеток, тому що вона призначена працювати від 220. Звісно, дивзахист – це дуже зручно, це безпека, тому він не, якщо він виходить з ладу, будь ласка, міняйте його, бо робота з водою передбачає, щоб він був. Що в комплекті ще є? В комплекті є, ну, традиційно це ж китайський інструмент, тому є ось такі щітки, які, скажімо так, треба міняти. Але я рекомендую його давати в сервіс, щоб його подивилися, замінили деталі, тому що він на гарантії, на гарантії він один рік. Зазначу, що це офіційна поставка, я надаю фіскальний чек і надається гарантія один рік, яка забезпечується сервісним центром. Ну, ще раз покажу. Звісно, вона випускається в Китаї. Ну, як на мене, достойний річ. Тут навіть кабель резиновий, якщо порівнювати з іншим Китаєм, він якісний. І я впевнений, що він досить довгий термін прослужить. Традиційний, а ну-ка, тут є різьба всередині. Бачите, там всередині, якщо є зовнішня і внутрішня різьба для різних коронок. Так що це досить універсальний інструмент, який видає, він крутиться з швидкістю 1700 обертів на хвилину. У мене тут два режими, тобто 2700 обертів на другій швидкості і 900 обертів на першій швидкості. Тут приблизно зробили середні оберти, але, звісно, редуктор спрощений. Тому редуктор, чим простіше, звісно, то він буде і довше служити. Я сподіваюся, що тут вставлені нормальні сальники, якісні, тому що це хвороба китайських дрилі, що вони, ну, скажімо так, не так довго працюють, як цього хотілося б. Але вони є в наявності, вони міняються. Так що запрошую вас придбати такий шикарний інструмент, який може працювати і з стійкою, може і окремо, може з водою, може без води, з пилососом. Як на мене, достойна річ за невеликі кошти, яка, я впевнений, вам сподобається. Так що звертайтесь, я, якщо треба, проконсультую, надам всю додаткову інформацію, укомплектую ще й стійкою. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте, до побачення.